Всім гарного перегляду, всіх привітав. Сьогодні 27 серпня 2023 року. Ось така гарна сливка. Сорт Емпрес. Дуже цікавий сорт, який прийшов до нас зі Сполучених Штатів Америки. Дуже цінний сорт, промисловий сорт сливки угорського направлення. Особливо хто знає або просять мене, коли у нас купують саджанці, запропонуйте, будь ласка, угорочку. Ось такого плану. У мене декілька сортів маю в колекції угорського напрямку сливок, але зараз іде відео про сорт Емпрес. Дуже чудовий. Плоди доходять до 100 грамів. Цінуються за свою транспортабельність, за смакові якості. З цього сорту можна виготовляти що завгодно. Варення, джеми, сушити, особливо сушити. Ось така вона сливочка Емпрес. Буквально трошки догляду їй, створити їй умови, трохи за нею подоглядати, і вона обов'язково вам віддячить своїм врожаєм, своїм чудовим врожаєм, і ви будете задоволені. Сорт дуже морозостійкий, бажано обробляти від грибочка, від комах, шкідників. Той же самий можна хорус, актара або актілік, ну і звичайно приліпач, хоч пару разів за сезон. І ось бачите, вона має такий колоновидний напрямок. Це в мене трьохрічка, і вона вже працює. І дивіться, які файні сливки цей сорт мені подарував, віддячив. Так що ставимо вподобайки. Кого цікавлять живці, звертайтеся, є. Сорт ще в технічній стиглості. Він приблизно десь у вересні, в другій половині вже можна буде його повністю продавати як плоди. Але я так розумію, десь, напевно, вже через тиждень можна буде смакувати, їсти і радіти. Бо самі розумієте, слива угорочка дуже-дуже смачна. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі!